Харківські лесбійки одружуються. У Києві відкривають новий гей-клуб. І ще багато іншого. Просто зараз у гей-новинах. ЛГБТ Прайд відбувся у Харкові. Його провели у незвичному форматі. Люди пройшлися проспектом та встановили фігури у кольорах українського та веселкового прапорів. Так хотіли нагадати, багато людей не можуть вийти на прайд через війну, але їхні голоси мають бути почутими. На щастя, захід минув безпечно. Втім, фігури довго не простояли. Гомофобні підлітки їх одразу поламали. Також у Харкові побралися двоє дівчат. Це активістка Станіслава Петлиця та військова Аліна Шевченко. Вони влаштували акцію у центрі міста. Так хотіли нагадати, в Україні досі немає шлюбної рівності. Тому, як би їм не хотілося, одружитися вони поки що не можуть. Хоча й дуже кохають одна одну. Зірка Барбі та сексосвіти зробив камінаут. Актор Ncuti Gatwa зізнався, він є квірною людиною. Про це він розказав журналу «Ель». Раніше хлопець уже підтримував ЛГБТ-спільноту, але уникав відповідей на питання про особисте життя. І ось нарешті вирішив відкритися світу.
Пам'ятаю, я вийшов на прайд в Манчестері і побачив там жінку з Руанди. Я думав, що я єдина квірна людина з Руанди. Ми взялися за руки, і я сказав, що їй треба пишатися тим, якою вона є.
Євробачення наближається. І хоча конкурс відбудеться лише у травні наступного року, уже відоме ім'я першого учасника. Від Бельгії поїде співак Мюсті. Йому 32, і він ЛГБТ-людина. Хлопець грає у театрі, співає та є суддею тамтешнього шоу Drag Race. До речі, Україна також візьме участь у Євробаченні 2024. Уже скоро почнеться прийом заявок. І наостанок у Києві відкрився новий ЛГБТ-клуб. Він називається Bad Boys Blue Bar. Саме там усі охочі можуть гарно провести час, а також випити коктейль, спробувати класні страви або кальян. Клуб працює із середи до неділі з 15 до 23. Адреса Костянтинівська, 4.
Андеграундний центр міста Києва тепер має новий заклад, де наш девіз – унікальність та толерантність. Тож приходьте, і гарний настрій ми вам гарантуємо.
І це було останнє повідомлення випуску. Найкраще дякую – це твій лайк і коментар. За найкращий ми подаруємо тобі футболку. Дякуємо, що ти з нами. Побачимося наступного разу.